Ну і далі будемо обговорювати ми саміт Великої Сімки, звісно ж, і, на жаль, зустріч, яка не відбулася, тому що президент України хотів обговорити з Трампом закупівлю нового оборонного пакету і посилення тиску на Р Ф. Про це він говорив під час прес-конференції з президентом Австрії Олександром Ван дер Белленом.
Дійсно, одне з питань, яке я буду обговорювати з президентом Трампом на зустрічі, на зустрічі щодо оборонного пакету, який Україна готова купити. І ми будемо це з ним проговорювати. І я впевнений, що у нас буде така можливість. Можливість. Ну, принаймні, я розраховую на це.
Однак Дональд Трамп достроково покинув саміт Великої Сімки, хоча президент Франції Еммануель Макрон і запевняв, Трамп покинув Канаду для роботи над припиненням вогню між Ізраїлем та Іраном. Сам американський президент жорстко спростував його слова, заявивши, що той не має уявлення про реальну причину. За його словами, повернення до Вашингтона не має нічого спільного з припиненням вогню. Ну, звісно, і поки що він жодним чином не прокоментував те, що натворили москалі в цієї ночі в Україні.
Ну, як не прокоментував? Він е, зробив такий дивний вираз обличчя, коли йому сказали, ви знали, що е, був масований удар?
Ну так це ж не ти вважаєш, що <laughs> вираз обличчя – це коментар?
Ну, інколи, знаєте, достатньо виразу обличчя.
Ну, ну а раптом, а може, може він переживав? Ну,
Пам'ятаєш, як в тому радянському фільмі «Полосатий рейс», коли відкривалося дзеркало таке в шафі, і там була мавпа, і капітан корабля каже, мені здалося, що в мене дивний вираз обличчя.
угу, смугастий.
От приблизно так само. Ну, але згадаймо, адже президенти України та США вже мали низку двосторонніх контактів. Наприклад, восени минулого року ще до обрання Трампа під час зустрічі в Нью-Йорку було посіяно зерно багатостраждальної угоди про копалини. Вже в лютому під час офіційного візиту до Білого дому сталася знаменита сварка в овальному кабінеті. На потепління в стосунках розраховували після короткої бесіди Зеленського з Трампом на похоронах Папи Римського у Ватикані. Проте такі сподівання виявилися недовгими. І ось потенційна особиста зустріч лідерів в Канаді зірвалася. Нас чекає ще один великий саміт НАТО в Гаазі. Проте The Telegraph повідомляє, що організатори реально плану... ретельно планують протокол, щоб не допустити зустрічей або ж конфліктів. А президента США Дональда Трампа з іншими лідерами, зокрема і з президентом України.